Довіряти, але перевіряти, бо справа стосується життя. Бронежилети й каски мають захищати наших солдатів від ворожих куль. Та як не купити кота в мішку, адже сьогодні люди своїми силами вдягають воїнів, які відправляються в зону АТО. Який знак якості має стояти на броні? Дивіться далі. Через кілька годин 27-річний Сергій буде в зоні АТО.
Сначала перечислил деньги.
В гарячих точках уже пробув 4 місяці до відпустки. Поспав у домашньому ліжку всього тиждень.
Брехня, все брехня. Налаштовані чудово. Ми ж українці, ми ж козаки. А сидіти вдома, поки там війна, люди гинуть, совість не дозволяє. Україна наша, ціла, і хто хоче тут своїми найомницькими ножками за гроші нас винищувати, хай йдуть додому, ми їх туди відправимо. Або живими, або живими краще.
Та з одним патріотизмом проти ворога не підеш. Щоб вирушити на фронт, треба мати ще й гроші або знайомих, які допоможуть тобі з амуніцією, каже солдат.
Сначала перечислил деньги. Щоб повністю зібратися і бути готовим, треба десь тисяч 17-15. Ты можешь сам себе его одеть даже одной рукой.
До броні ж не завадить взяти ліки. Найбільш необхідні важко дістати, говорить Сергій.
Это незаменимая штука, но очень дорогая.
Тут знову не обійдеться без волонтерської допомоги.
Гемостатики, Селокс. В аптеке не купишь, один пакетик стоит больше 500 гривен. Даже если оторвет руку, не дай бог, останавливает кровь в любом состоянии. Израильские гемостатики. Больше 600 гривен один пакетик вот этот.
Із повним рюкзаком Сергій вирушає в дорогу. Так само свого знайомого збирала в зону АТО і Олена. Каже, коли прийшла повістка другу, не знали, куди піти й де взяти амуніцію.
Особенно обратно по телефонам, чтобы лишняя 250 євро.
В Сумах їй порадили звернутися до однієї з громадських організацій, але в жінки виникли там запитання.
Це ми збирали все коштом своїм. А, курточки ми доставали там друг. Мені показали цей бронежилет. Коли я запитала, звідки він, якого він класу, ніякого конкретного відповіді я не почула.
Що за організація? І головне, яку броню вона пропонує солдатам. На місці нам показали і каски, і жилети, а от документів ми не побачили.
О сертификатах качества. Их у меня нет. Я беру партию плит, которые отстреливаю. Если я их не отстреляю, я их не покупаю. Если вот приходит партия плит, и я их отстреливаю, получается вот это, я ее не отсылаю просто-напросто обратно. Все.
Перевіряють плити і насамперед кулями ворога.
И наиболее опасный, который у нас сегодня представлен в зоне АТО, 5,45, 7Н10. Нашу
Документів немає, бо доводиться діставати броню всіма правдами і неправдами.
именно мы делали.
Джерела поставки нам не відкривають та запевняють, головний знак якості – не запис на
Вернее, не мы делали, заказывали.
Если можно, вы, ну, вот даже ехали обратно.
папері, а слід кулі на плиті. Доброволець Валерій говорить, у таких броніках пробув у зоні АТО пару місяців.
Ну, если не идти до
Натомість бачив сертифіковані жилети, які під кулями розсипалися на друзки.
сертификаты, там 5+, но когда я лично сам говорю, давай мы его попробуем, ну, получается примерно вот такой результат, но не все, но очень часто.
Якісна броня і коштує немало. Один бронежилет класу 4+ менш аніж за 4 тисячі гривень купувати не варто, каже Валерій.
Какие требовать от наших швейников, какую требовать по цене, хотел бы обратить внимание.
Трошки дешевше стане каска. Тож бути патріотом нині задоволення не з дешевих, усміхається солдат.
Не будут, сюда зайдут.
Світлана Паламарьова, Віктор Лапченко. На часі новини.